нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святих Його, хваліть Його у твердині сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише,
нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважені.
Сказав Господь юдеям, які прийшли до Нього: «Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб життя мали і надто мали. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець, а наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець.
Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець, і інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І молимось за владику і отця нашого, Святійшого Патріарха Філарета, преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
помилуй. І молимось за Богом бережену країну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, усьому чесному собору цьому і всім православним християнам.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
І молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Світлом божественної віри і благочестя всю країну Руську. Тому, славлячи і дякуючи премилосердному Творцеві і Спасителеві нашому, славимо і дякуємо Тобі, Просвітителю наш і Отче, бо через Тебе ми пізнали спасительну віру і хрестилися в ім'я Пресвятої і Пребожественної Тройці. Цією вірою ми визволилися від праведного засудження Божого, вічного рабства діяволу і пекельних мук. Цією вірою ми прийняли благодать усиновлення Богові і надією на успадкування небесного блаженства. Ти перший вождь до начальника та звершувача нашого вічного спасіння, Господа Ісуса Христа. Ти є теплий молитовник і заступник землі нашої і всіх людей Твоїх. Не може язик наш висловити велич та висоту благодіянь, вилитих через Тебе на землю нашу, отців, праотців наших і на нас недостойних. О всеблагий Отче і Просвітителю наш, зглянься на немочі наші і благай премилосердного Царя Небесного, щоб не прогнівався він дуже на нас, бо через немочі наші ми щодня чинимо гріхи, щоб не погубив він нас за беззаконня наші, але нехай помилує і спасе нас з милості Своєї. Нехай вселить у серця наші спасенний страх Свій, нехай просвітить своєю благодаттю розум наш, щоб ми пізнавали шляхи Господні, залишили стежки нечестя і омани, і подвизалися на стежках спасення та істини, неухильно виконуючи заповіді Божі та настанови Святої Церкви. Благай, благосердний Чоловіколюбця Бога, щоб він Продовжив на нас велику милість свою, нехай визволить нас від нападу чужинців, від внутрішнього безладдя, заколотів і чвар, від голоду, смертельних хвороб і всякого зла. Нехай подасть нам добре поліття і врожай плодів земних, нехай визволить нашу землю від чужинців, від усякого лиха, нехай подасть пастирям ревність за спасіння пастви, а всім людям поміч у старанному звершенні служби своєї, і щоб вони мали між собою любов та однодумність і подвизалися з вірою на благо Святої Церкви. І нехай засяє світло спасенної віри в Україні нашій і по всіх кінцях її, і нехай навернуться до віри невіруючі, і нехай зникнуть усі єресі і розколи, щоб так поживши у мирі на землі, ми сподобилися з Тобою вічного блаженства, хвалячи і величаючи Бога на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого рівноапостольного великого князя Володимира, і його ж і пам'ять нині святкуємо, блаженної великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, святих і праведних богоотців Іоакима і Іоанни, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Аминь. Отцю нашому Філарету, Святійшому Патріарху Київському і всій Руси України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархимандриту, преосвященным митрополитам, архиепископам, епископам с богоспасаемою паствою их, Богом береженій Україні нашій, владі і війську її, усьому всечесному собору цьому і всьому православному народові України подай, Господи, мир, здоров'я, спасіння і у всіх ділах добрий успіх, і збережи їх на многі літа.